Далі, слідуча карта – це у нас водолії. Водолії з 7 по 14. Зараз чекайте, ставте вподобайки, і я розкажу сьогодні, що у вас буде з 7 по 14. Дякую, що підписуєтесь, що дивитесь канал. Значить, водолії, що у вас? Угу, король Пентаклів. У вас на слідуючій неділі з'явиться такий король Пентаклів, який вам допоможе в якихось серйозних справах. Це може бути ваш начальник, так? Як кажуть, премію вам дасть. Це може бути ваш батько-дідусь, тобто набагато старша людина від вас. Ви, можливо, зустрінете таку людину, яка набагато старша від вас, така спокійна, раціональна, можливо, така заземлена, але це людина, яка знає, чого хоче в цьому житті, вміє планувати, такий, знаєте, фінансова грамотність на висоті у цієї людини. Можливо, вам потрібно буде звернутися до цієї людини, тому що, ну, водолії такі повітряні знаки, да, от з грошима зовсім, ну, дружать так, але більше як ідеї. А отут момент такий матеріальності, тобто заземлення, однозначно заземлення, яке каже про те, що це вам допоможе. Допоможе в вирішенні якихось своїх моментів. І, можливо, подарунок якийсь серйозний у вас буде на цій неділі, такий серйозний, тому що, ну, король Пентаклі це завжди каже про автомобіль, якусь дорогущу каблучку, або квартиру, будинок, або якусь таку, знаєте, кругосвітну подорож. Може і таке бути. Тобто по цій карті завжди щось таке, дуже багато матеріального позитиву. Ну, водолії вони такі більш легкі, може деяким це не сподобатись, тому що вони не звикли від такого тягара, від, можливо, такої відповідальності за якісь матеріальні достатки і так далі. Тобто тут у кожного водолія будуть свої моменти.